Канал DBVeritas та спільнота «Вітрила» працюють разом, щоб підтримувати українців у Німеччині. Зараз ми підготували важливу та цікаву тему для вас, а саме прив'язка до землі. Якщо ви отримали тимчасовий захист у Німеччині за параграфом 24 закону про перебування Aufenthaltsgesetz, вам могли призначити конкретне місце проживання. Це і є прив'язка до землі. Wohnsitzauflage, коли вона знімається автоматично. Відповідно до параграфу 12а Aufenthaltsgesetz та офіційної позиції BAMF, через 3 роки перебування зі статусом за 24 параграфом обмеження автоматично скасовується. Це правило навіть для тих, хто отримує соціальну допомогу. Жодних додаткових заяв або погодження не потрібно. Якщо хочете переїхати до закінчення трьохрічного терміну, тоді вже потрібна згода відомства Ausländerbehörde. Підпишіться на наші канали та якщо відео було корисним для вас, поставте нам вподобайку. DBVeritas – канал про життя в Німеччині, особливості інтегрування, роботи та повсякденного життя. Ми об'єднуємо людей із різних міст та професій, даючи можливість кожному долати труднощі разом. Вітрила – це жива та активна спільнота українців у Німеччині, яка допомагає один одному адаптуватися в новій країні. Ми підтримуємо розвиток бізнесу, пошук роботи, надаємо поради та створюємо можливості для взаємної підтримки. Вітрила – це не просто мережа, а місце, де можна знайти нових друзів, ділових партнерів і підтримку в складні часи. Якщо ви щойно дізналися про нас, приєднуйтеся до Вітрила та слідкуйте за оновленнями від DBVeritas. До зустрічі!